У Луцьку попрощалися із загиблими воїнами Ігорем Бохонюком та Романом Волошкіним. Відспівали воїнів у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Ігор Бохонюк 1966 року народження, був розвідником, служив за контрактом. Помер 6 вересня в лікарні Миколаєва від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шевченкове.
Відпросився на 2 дні з частини, приїхав до свого друга. Найкращі його якості – це він сміливий такий парень був, хлопець, справжній такий товариш, козак.
Пам'ятаю мужчиною віри, людина, яка завжди прагнула служити Україні, любити народ. І, ну, таке закінчення, але він помер як герой.
Військовослужбовець Роман Волошкін 1968 року народження був призваний до роти мотопіхотного батальйону. Загинув 6 вересня в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області.
Він завжди був веселий, роботящий, ну, руки золоті в нього були. В нього є дружина, да, дитина, старший хлопець був. Ну, моєї сестри старший хлопець, він в 14-му році пішов на війну і також загинув, похоронений на Алеї Слави.
Хороша людина, справжній друг. В любій біді міг допомогти, підтримати. Весельчак, що там говорити, не пошкодував життя заради України.
Будемо пам'ятати, ніщо не забуте і ніхто не буде забутий.
Похоронили військових Ігоря Бохонюка та Романа Волошкіна на міському кладовищі у селі Гаразджа на Алеї Слави. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.